Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, що всі темні сили щезли. Весь мир людський звеселився, що син Божий народився. І ми, браття, звеселімся, рожденному поклонімся.
В небі зірка засіяла, нам дорогу показала, аж до того Вифлеєма, в ту країну незнайому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Божу славу, що родився цар Месія, всім покривдженим надія.
А скажім, що ми за люди, хай відомо усім буде.
Я, князь, великий Мономах, владар українського народу. Не раз я мріяв собі в снах, як сонце сяє на свободу. І я також сюди прийшов, удар дитяті меч приніс від свого бідного народу. Хоч припоясаний той меч, та він мертвий лежить у гробі, чекає блиску із небес, щоб розкуватись при нагоді.
Я, князь Галичини й Волині, також почув цю вістку нині, що Христос, Спаситель світу, народився у яскині, і яскраво зірка світить на небесах усім нині.
Я, козак із-за Дніпра, з Великого Лугу, Запорізька січ стара впала в тяжку тугу. Довгі ночі, довгі дні січ в могилах спала, аж учора на горі зірка засіяла. Як день Божий лиш настав, стали ми збиратись. Отаман мене післав про все те дізнатись. І пішов я в Вифлеєм помолитись Богу, щоб Господь благословив у добру дорогу.
Ось і я, ваш рідний брат, українець із Карпат, через гори, через ріки, йшов до того, що навіки буде мати честь і славу. Ще один дубль. Буде мати честь і славу.
Разом стану.
Разом з вами стану в лаву, будем разом мандрувати, Христа Бога прославляти.
Стійте, браття, гляньте з хати, що там сталося на дворі? Страшно всюди, темно всюди, зірка згасла угорі.
Хтось біжить сюди з мечем, станьмо в лаву, проженем. А, це Ірод, цар Юдеї. Він злякавсь дитини цеї і шукає скрізь її. Проти нього станьмо всі.
Відкривайте ширше двері, що поглухли, мов тетері, бо заходить цар Ірод до хати за Ісусом.
Шукати.
Вже запізно, хто бунтує проти мене? Другий день вас доганяю, аж тепер усіх тут маю. Ну, признайтесь перед нами, може, є він тут між вами?
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний. Він буде лихих карати, буде правду захищати.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей ви, мої жовнярі, беріть мій приказ собі, всюди ходіть і шукайте, всім дволітнім голови стинайте.
Цей приказ святий для нас, сповнимо його ураз.
Пішли воїни по світу блукати, дволітнім голови стинати.
Ми всім дволітнім голови стинали і твого сина не минали.
А тепер і вам не жити, хто вас буде боронити?
Гляньте, браття, світло є, бачите, як у вікна б'є.
Тож до хати запросім, хай освітить нам цей дім.
Тіштесь, браття, все є гарно, злочин не пройде безкарно. Ось так згинуть ці роди, заживуть тоді народи, будуть Господа вітати, його ласку прославляти.
Добрий вечір, пане брате, можна з вами торгувати, я вам все усе продам. В мене завжди добрий крам. Що я бачу, що я чую, щоб у ніч таку страшную, люту зиму мандрувати, напасти собі шукати, чи не краще в хаті сісти, трохи випити і з'їсти те, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс. Маю в торбі добрі речі, все смачне із моєї печі. Може, хоче хлоп курити, трохи душу закропити, як отой чудак Пилип, що до шнапсу був прилип. Ну, ніхто мене не чує, невже Мошко не вторгує? Може, грошей вам не стало, я вам борг дам, як бувало.
Гей, ох та мала хайда, ми жиди не міняєм, не торгуєм і тебе не потребуєм. У нас свої крамниці скрізь, і ти, жиде, між нас не лізь.
Ой, біда, біда моя, що я маю, бідний, робити, як ви не хочете у мене ніц купити?
Я твоя біда, йду по твоїх слідах, забираю всі достатки, не лишаю навіть латки. Лиш один мене б здолав, якби в світі панував. Той, хто вчора народився, славний Ірод розізлився, і його сьогодні знищить, але Ірод мій і мій дружище.
Не сміши, бідо проклята, він у чорта, твого брата. Тож спіши туди, сестрице, та хутчі, щоб не спізнитись.
Ох ти, жиди сухоребрі, бери торбу, йди на жебра. Май палицю яворову, щоб не вкусив пес за ногу. Ти любив наш вражий сину, вічно шахрувати. Пора тобі, жиди, йди працювати.
Добре сталось, слава Богу. Тож збираймося в дорогу. За ким вийдемо із хати, треба заколядувати.
Бо Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, в яслах Оповитий поміж бедляти, спочив на сіні Бог не обнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори царя витають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли із неба дар превеликий, що тя славили во вічні віки. Зійшли із неба дар превеликий, що тя славили во вічні віки.
Ісус нарожденний руки простягає, наше село милування Він благословляє, щоби на Україні нова радість стала, щоб ми президента мудрого обрали, бо того достойна українська держава, щоб її у світі множилася слава.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ще може фотографію?